Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні у нас на відеогляді оприскувач акумуляторний фірми Sequoia, також такий досить відомий бренд, який використовується в садово-огородніх роботах. Як ви бачимо, сьогодні ми з вами розглядаємо модельку SAS16 на акумуляторній батареї. Давайте, друзі, подивимося, як він виглядає на 2023 рік, що у нас є в комплекті і чому ця моделька також є конкурентною до таких от оприскувачів. Значить, перше, що ми з вами бачимо, корпус у нас по класиці жанру виконаний із пластика. Пластик міцний, товщина пластику гарна, десь, мабуть, міліметра 3 зроблено. Є ручка у нас для переносу, це те, що видно з першого погляду. Також є у нас кріплення для того, щоб було брандспойнт штангу переносити зручно, якщо ви тримаєте на спині ваш оприскувач, вам треба працювати у себе в саду. Значить, бачимо, що у нас корпус виконаний в помаранчевому кольорі і місткість нашого резервуару складає 16 літрів, шановні друзі. Значить, знизу нашої системи ми бачимо сповіщення про те, скільки у нас заряду на нашій батареї зараз знаходиться. Ємність батареї у нас складає 8 Ах. Значить, вбудований він у нас всередину нашого оприскувача. Як правило, такої батареї вистачає на 5-6 годин безперервної роботи, шановні друзі. В комплектації ми також бачимо, є у нас блочок для зарядки, тобі, щоб вам було зручно одразу підключити, зарядити і працювати. Тому що такі комплекти, як правило, зберігають і економлять вам час, щоб ви не шукали цю зарядку, щоб вам було зручно підзарядити і йти працювати в свій сад, город і працювати зі своїми рослинами, шановні друзі. В комплекті також бачимо різні насадки у нас є. Є насадка, як ви бачите, такого плану, як душ. Є у нас одна форсуночна, є у нас на дві форсунки. Бачимо в комплекті саму штангу, яка у нас роздвигається до 2 метрів. Бачимо пульт керування з зажимом, кнопочка ось помаранчева у нас є, зафіксували, і у вас він, виходить, в робочому стані. Так, зроблено з пластику, ну, в принципі, класика жанру. Значить, бачимо, йде у наш шланг, який ми підключаємо з вами до вашого брандспойнта. Бачимо кришку для заливу рідини та вашої консистенції. Є у нас тут фільтр стоїть для того, щоб до насосу не потрапляв у вас ніякий бруд. Тут все максимально просто. Із цікавинок, що можна побачити, це те, що можна слідкувати за кількістю рідини за допомогою ось шкали, яка у нас знаходиться на правій стороні. Тут у нас написано 16, 15, 10 і 5 літрів. За допомогою такого прозорого пластику можна побачити, скільки у нас в системі залишилося рідини. Значить, подивимося, з правої сторони також у нас зроблена кнопка увімкнення насосу нашого. Є потенціометр, в комплекті йде ручка для того, щоб було зручно керувати. За допомогою потенціометра ви можете керувати тиск, який у вас відтворюється в даній системі. І бачимо під кришечкою захисту для зарядки акумулятора у нас роз'єм. Максимально все просто зроблено. На задній панелі нашого оприскувача ми бачимо стіночку для того, щоб у вас під час роботи не пріла спина, тобі ж також ергономічно.
І бачимо такі от шлейчики для того, як ранець, щоб його було зручно переміщати. Тому що вага його в сухому вигляді складає десь приблизно до 3 кг. Ну, дайте ще 16 літрів, ось вам уже майже 20 кг у вас на спині буде, шановні друзі. Ну, щодо наших характеристик, існує дві моделі даного оприскувача. Буває він на свинцово-кислотній батареї, як дана моделька, і з приставкою LI. Це у нас батарейка там стоїть літій-іонова. Значить, принцип роботи нашого насосу – це у нас діафрагмовий насос, який створює робочий тиск від 1,5 до 4 барів, шановні друзі. Ємність акумулятора 8 Ах, як я вам і казав. Значить, у нас продуктивність нашого насоса 4-5 літрів на хвилину. Напруга акумулятора 12 вольтів. От такий от, бачите, оприскувач на 2023 рік фірми Sequoia SAS16. За таким можете звертатись в компанію Електромотор. У нас на сайтах гарні ціни. Звертайтесь, допоможемо у виборі та придбання для садових огородних робіт. Тому будемо вдячні за вашу увагу. Компанія Електромотор. Звертайтесь.